Де знаходиться ад? Святий Іоанн Златоуст каже, що, на його думку, він не тут, він десь за межами нашого Всесвіту. Дійсно, один із дослідників цієї таємничої теми, преподобний Серафім Роуз, він сказав, що початок ада тут, в надрах землі, в серці землі. Але тут тільки початок. Вхід, а простирається уже ця позаземна геєна за межами нашого Всесвіту. Наш Всесвіт має форму кулі, сфери. <clears throat> Наскільки він не був би величний, він є обмежений. От за межами нашої галактики, нашого Всесвіту знаходиться ця позаземна геєна. Тобто є десь завершення нашого світу, стіна Всесвіту, де ніхто не може вийти. І от за ним у сфері, яка називається ніщо, де немає ні точки опору, ніякого кольору, ніякого світла, і знаходиться цей ад. Тобто душа, потрапляючи в серце землі, миттєво через відповідний тонель, як ці тонелі описані в житті скважини, в житті преподобного воїна Таксіота. І про це описує монах із Уенлока у творах Серафіма Роуза. От через ці тунелі душа потрапляє в цей ад. Тут на землі преддверие, а він знаходиться за межами нашого Всесвіту. І люди не бачать, тобто душі людей не бачать там один одного, але вони чують муки, крики. Господь каже, що там огонь вічний, червь неумираючий, огонь неугасаючий, плач, скрежет зубовний. І там от перебувають душі тих, хто продав своє життя за гроші, за багатство, не любив ближніх, творив всякі гріхи, гнав церковь, насміхався над святинею, не слухав своїх батьків, взагалі не проявляв ніякої любові до ближніх. Ось там є місце, оце юдоль печалі. Ну, а коли настане друге пришествие, то вони будуть воскрешені, але для того, щоб продовжити вже мучення у тілах.